Початок гри у Dune Awakening може супроводжуватись певною розгубленістю. Новий інтерфейс, незнайомі кнопки, механіки гри, яких ти спочатку не можеш розпізнати та зрозуміти, і також купа квестів, які сипляться на тебе практично з самого початку гри. Проте існує ланцюжок основних квестів, які називаються випробування Акль, пошуки фрименів, які вартує пройти послідовно у певні етапи гри. І саме про них я розповім вам у цьому відео, де їх знайти, як розпізнати місцини і також яким чином відкрити їхні пазли. В той же час це відео буде вільним від спойлерів, я не розповідатиму про зміст самих випробувань і також про ті винагороди, які ви за них отримаєте. Перше випробування ви знайдете на стартовій локації, яка називається Західна западина Хага. Вона знаходиться на південь від імперської випробувальної станції номер 2 і на південний схід від торгівельного посту Верховина Грифона. Вхід до цієї печери важко пропустити, він виразно виділяється на тлі навколишнього ландшафту. Вам треба піднятись вверх та зайти всередину, там ви знайдете випробування. Я б рекомендував пройти це випробування, поки ви знаходитесь на першій локації і працюєте з металом мідь. Друге випробування знаходиться у печері під назвою Глибокі страждання на схід від уламків корабля Актеона і також на південь від торгівельного посту Ковадло на локації Східна западина Вермілія. Вам треба шукати напіврозвалену арку, яка підсвічена ліхтарями. Далі вам треба піднятись по сходах, пройти вглиб невеличкого каньйону і, пройшовши через мембрану, вам треба потрапити до печери, в глибинах якої ви знайдете друге випробування Акль. Проходити його я рекомендую, коли ви почнете працювати з залізом. Третє випробування знаходиться на локації Західна западина Вермілія у печері Забутого Пілігрима на захід від імперської випробувальної станції номер 197 та на південь від імперської випробувальної станції номер 13. Вхід до печери знаходиться на пагорбі і підсвічений досить таки рясно вогнями. Також поруч на різноманітних спорудах та скелях знаходяться старі іржаві вітряки. Підніміться сходами та зайдіть всередину печери. Там вас чекатиме третє випробування Акль. Досягнення місць наступних випробувань буде активно пов'язано з застосуванням паркуру. Тому я наполегливо рекомендую вам використовувати стрибкову силову підвіску, повну силову підвіску або силову підвіску імператорські крила. Також у спеціалізації піхотинець вам вартує розблокувати шигаструн кіготь для того, щоб ви швидко могли підніматись вверх, і також для того, щоб ви безпечно могли спускатись вниз у ті урвища, в які вас будуть вести наступні випробування.
Четверте випробування знаходиться на локації Східна западина Вермілія у печері, яка називається Молот Пустки, посеред самої локації. Не побачити цю скелю дуже важко, оскільки це найвища точка локації, і ця скеля виглядає дійсно як молот. Для того, щоб піднятись туди, вам треба буде використати всі ваші навички паркуру. Починати підйом я рекомендую зі східної сторони печери. Там ви завдяки зачіпному гаку та підвісці зможете підніматися вверх. Я покажу вам цей маршрут, проте як тільки ви вийдете на доріжку з червоного піску, далі все буде досить таки зрозумілим. Вам треба шукати на скелях місцини, на яких висять мотузки, і далі за допомогою гака підніматися на них. Робити четверте випробування я рекомендую тоді, коли ви будете активно використовувати сталь. Починаючи з п'ятого випробування, я наполегливо рекомендую вам використовувати орнітоптер для того, щоб добиратися до місць випробувань. П'яте випробування сховане у розломі Хага. Вам треба буде знайти місцину неподалік від уламків Кітери, там, де я показую це на мапі. Печера так і буде називатись Таємне випробування. Для того, щоб зрозуміти, що ви у правильному місці, вам треба знайти зображення ока на скелі. Від нього вам треба буде спуститись вниз у провалля, гальмуючи за допомогою підвіски, і десь там у темряві ви знайдете освітлений вхід до п'ятого випробування. Шосте випробування знаходиться у правому верхньому куті PvE мапи на локації, яка називається Джабаль Ейфрит Аль-Шарк, у печері під назвою Диявольське Око. Там ви знайдете печеру, закриту мембраною. Відкривши печеру та заглибившись у неї, ви знайдете шосте випробування. Сьоме випробування також буде знаходитись у розломі Хага. Вам треба знайти п'ятий та шостий видобувальні комплекси ДАП. Саме поруч з ними буде знаходитись печера, яка називається Червона Паща. Тут я наполегливо рекомендую використовувати орнітоптер. Від самого комплексу вам треба буде спускатися під міст і там шукати невеличке провалля, так як я показую на відео. Це провалля буде підсвічено ліхтариками, і ви знатимете, що це саме та точка, яка вам потрібна. Вам треба продовжити спускатись вниз, аж допоки ви не побачите червоне провалля. Це означатиме, що ви на правильному шляху. Спускаєтесь на його дно, там ви побачите мембрану, пройшовши через яку ви зайдете у занедбаний храм. Там буде кілька не дуже складних ворогів, розібравшись з ними, ви зможете дістатись сьомого випробування.
Восьме випробування знаходиться на локації Східна оборонна стіна, власне, на південному краю цієї локації. Вам треба буде знайти печеру, яка називається Січ Тал Аб. Вхід у Січ треба робити зі сторони пустелі. Там ви побачите високий вузький каньйон, і також поруч з ним буде намальовано зображення ока. Вам треба прослідувати всередину цього каньйону, де ви знайдете занедбаний Січ Тал-Аб. Якщо ви хочете самотужки розв'язати пазли, які будуть у Січі, то вам, напевно, треба зупинити перегляд цього відео. Далі я вам розповім про те, як пройти невеличкий лабіринт і пазли, які вас чекають попереду, для того, щоб дістатися восьмого випробування. Першим пазлом будуть двері, для того, щоб пройти в які треба правильно відповісти на 7 запитань. Ви будете знати відповіді, якщо уважно слухали, що вам розповідали під час попередніх випробувань. Якщо ж ні, то можете скористатися тими підказками, які я зазначу на екрані. Якщо ви відповіли правильно, двері відкриються і ви зможете пройти у Січ. Пройшовши через кімнати та коридори, ви зрештою доберетесь до перших печер. Вам треба буде застосувати різопромінь, щоб пробратись крізь них. Вам буде треба повернути праворуч, коли це буде можливо, і на першому ж повороті повернути ліворуч. Тоді ви доберетесь до сходів, піднявшись якими ви потрапите до кімнати, в якій буде розташовано другий пазл. Тут голограма буде підказувати вам, які саме треба виставляти знаки для того, щоб засвоїти всі три уроки. Фінальний вигляд має бути ось таким. Пройшовши далі, ви зрештою потрапите до великої зали. На помості зверху ви знайдете ще один пазл. Тут важко щось наплутати, просто співставте кільця так, щоб від збирача крові жолоб рухався у бік дверей, які знаходяться з іншого боку пазлу. Далі вам треба буде взаємодіяти зі збирачем крові, і це відкриє фінальні двері.
Далі буде кілька розмов, далі буде кілька катсцен, але в цілому вітаю вас, ви пройшли всі випробування Акль. Якщо інформація в цьому відео була вам корисною, пам'ятайте поставити вподобайку, також підписуйтесь на канал. Крім того, пишіть в коментарях, яку ще інформацію по грі Dune Awakening вам би було цікаво побачити та почути. Бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.